На цьому тижні, вивчаючи Євангеліє від Івана, 20 главу, ми отримали дуже, дуже потужне відкриття. Ісус вперше заявив трошки раніше в Євангелії, коли зцілював людину, яка мала суху руку, Він заявив їй, що прощаються, пробачаються тобі гріхи твої. І люди, які були набожні, іудеї, вони говорили: хто ти такий, що ти, типа, кажеш, прощаються тобі гріхи? Ніхто не може простити гріх, тільки Бог. І коли ти намагаєшся пробачити гріхи, ти робиш себе рівним Богу, і тому тебе треба вбити. Ісус же говорить їм, Він говорить, що легше сказати людині: пробачаються тобі гріхи твої, або встань, візьми постіль твою і ходи, тобто будь зцілений. І він говорить: я вам скажу, що Син Людський має владу пробачати гріхи. І в Євангелії від Івана в 20 главі Ісус, посилаючи своїх учнів, Він сказав їм: кому пробачити гріхи, відпустити гріхи, тому будуть відпущені. А хто не прийде, щоб йому відпустили гріхи, з тим вони і залишаться. І ми побачили, що гріх – це така сама хвороба, але душі. І людина так само потребує зцілення душі, тому що цей гріх, він вбиває людину, він контролює людину, він розбиває людину, він душить людину, і людина не вільна. Це така сама хвороба душі, як сліпота, як суха рука була у людині, як хромота, чи як хвороба внутрішніх органів. І тому Ісус говорить, що слухай, людина так само потребує зцілення душі. І коли я їй говорю, пробачаються тобі гріхи твої, це рівнозначні слова, будь зцілений, візьми постіль твою і ходи. Так само, як людина не може реалізувати свій потенціал і пригнічена, і залишена, коли вона хворіє. Нема життя у людини, вона хворіє, вона лежить. Вона лежить біля храму, просить милостиню. І Ісус говорить: встань, візьми постіль і ходи, відновися, май повноцінне життя. Так само серце людини і душа людини страждає, коли має гріх, коли має залежність від алкоголю, від наркотиків, щоб це не було, якась порнографія, якесь воровство, якась нечистота, блуд. Людина не здатна звільнитися, і вона страждає, це її тримає. Непробачення, гріх обіди, гріх воровства. Тобто і людина сама собі не належить, цей гріх її з'їдає. І людина не хоче його робити, можливо. Людина розуміє, що це її